Добрий ранок.
Доброго ранку.
Потрібно було писати оголошення, що у вас же сесія, то ви вже маєте точно знати. Це я могла забути, що в мене вже місяць немає пар. Чекаємо ще когось? Чи так вже починаємо? Правильно, Денис, ви вже приєдналися, значить, все хорошо, правильно? Це саме головне. Так. Доброго ранку всім. Розшарюю вікно, будете бачити моє вікно. Маю надію, що у вас все хорошо. Так, ні, треба мені так, щоб я вас бачила хоч. Хоч. Так. Видненько, видненько всім.
Так.
Якщо хтось включить відео, я не ображу, щоб ви хоча б там кивали, там моргали, я б вже вас була бачила, крім себе ще когось. Значить, нагадую, завтра у вас іспит о 15 годині, правильно?
Так.
Так, це вже плюс. Ще раз кажу, не 9, не 10, тому що в мене там 3 пари поспіль. То я з вами на іспит, у вас буде на іспиті другий викладач Шишацька Олена Володимирівна. Ви, можливо, навіть вона у вас, хоча, можливо, в бакалавраті вона читала. Якщо ви її знаєте, то це другий викладач, який буде у вас на іспиті. Значить, у вас буде в цьому ж класі, ми за цим же посиланням, я не створюю нічого іншого, за цим же посиланням єдине зроблю оголошення, що о 15 годині запрошую на іспит, зроблю оголошення. Ось. У вас буде, звертаю вашу увагу, дві частини. Ваша екзаменаційна робота буде складатися з двох частин.
Значить, бали ви свої отримали ще місяць тому. Ті, хто здавав вчора, сьогодні, там, позавчора, одразу кажу, це ми вже будемо або зараз після консультації з'ясовувати, я вам додам ваші бали, щоб ви вже знали підсумкову, або вже, ну, краще сьогодні це все поєднати, щоб вже не витрачати час, щоб ви вже чітко знали, йдучи на іспит, скільки у вас балів набрано за семестр. Для тих, хто набрав 60+, а є такі 60+ балів, у вас буде плюшка, бонус, але це я скажу на іспиті, не зараз. Значить, іспит складається з двох частин. У вас буде тестова частина, якщо ви читали робочу програму, і письмова частина. Значить, у вас буде ось така формочка розшарена. Зразу кажу, це зразок форми, не кажу, ну, тому що тут інший викладач, це зразок форми для іншої дисципліни, просто щоб ви розуміли, що у вас буде. У вас буде форма, де буде вказано, що білет складається з трьох частин. Перша, друга, третя частина. Перша частина, де ви заповнюєте тільки своє прізвище, ім'я, буде ваша група, зразу кажу, це зразок спеціально, чому я його відкрила, тут без питань. Друга частина, у вас буде тестова частина, там буде 8 тестових питань, як прописано в робочій програмі, я вже від цього не відходжу, 8 тестових питань. Далі буде розділ третій, письмові завдання. Значить, письмові завдання, одразу кажу, ви готуєте, по-перше, що крім свого студентського, чи заліковки, чи айдішки, та, ну, зараз у мене, наприклад, фончик, да? Якщо я підношу руку, ось, я піднесла руку, але її не видно, то коли ви будете показувати на початку пари свої студентські чи ідентифікуватися іншим там документом, ви враховуєте це, будь ласка, щоб на це не витрачали час. То до чого я кажу, що крім айдішки, ви не прикріплюєте мені зразу в роботу ні айдішку, ні студентські, нічого. Ви просто показуєте на початку, ми ідентифікуємося, включена камера, все хорошо, все нормально. Протягом всього іспиту у вас камера має бути вімкнена, не так, як зараз, то навпаки у мене буде виключена, у вас буде включена. І у вас має при собі поряд бути листочок, листочки і ручка. Тому що частина там, де письмові, якщо тестово ви тут відмітили, да, і надсилаєте, то третій розділ буде письмові завдання. І перед письмовими завданнями ви маєте написати От те, що зараз ви побачите, і воно у вас буде в Google формах, що екзаменаційна робота з дисципліни студента, студентки такого-то курсу, прізвище ставите завтрашнє, там буде дата, 19.03. І далі обов'язково після цього ви зазначаєте, що при написанні цієї екзаменаційної роботи зобов'язуюсь дотримуватися принципів академічної доброчесності. Далі, я дозволяю, одразу кажу, да, там написано від руки письмово, але я дозволяю, якщо в когось проблема зовсім з ручкою і писати не може, то я дозволяю частину ту письмову виконати на комп'ютері. Але ви маєте прикріпити все одним файлом. Одним файлом в форматі доковському або в форматі PDF. Одним файлом. Якщо це буде у вас все на аркуші від руки, ви його фотографуєте, в Word вставляєте, зберігаєте і прикріплюєте. Значить, в результаті у вас буде, ще раз наголошую, ось буде у вас дві частини. Дві частини, дві частини. Це ваш клас. Ось у вас буде екзаменаційна робота, тестове завдання, де буде доступна Google форма, де ви просто проходите. Сюди ви нічого не кріпите, ви проходите тут просто тестова форма, тому що дві частини, ваш іспит – це по 20 балів. 20 балів на тестове, 20 на письмове. Письмове завдання. Якщо ви звернете зараз увагу, я вже взяла вашу відомість, мені надіслали, і в мене є ось такий списочок, я відповідно цього списка вас сюди, скажімо так, помістила. Що ви бачите номер там Афонін Дмитро 1, Сахнюк Павло 12. Одну секундочку. Надюш, не можу говорити пізніше, добре? Не знаю. Я все нормально. Значить, вона вас поставила. Я зрозуміла, я її попереджу, я зрозуміла. Давайте. Угу. Я вибачаюсь. І в номері у вас Сахнюк Павло буде 12-м, наприклад. Якщо група ПС, то Олексієнко Наталія першим номером буде, Туру Яна восьмим номером. Для чого я це кажу? Це друга частина письмових завдань. Питання на іспит я вам вже давно-давно-давно-давно виклала. Вони у вас є. Хто знає, де ці питання? Це я тут просто продублювала. Хто знає, де ці питання є? В матеріалах є таке. Чудово. Це ваші питання. Тобто письмова частина складається з двох. Це перше теоретичне питання. Хто пам'ятає, скільки там було питань? Денис, якщо ви вже дивилися, скільки там питань на іспит? Хто дивився? Ладно.
Хто дивився? Так, не ображайте мене зараз. Дмитро, Дар'я. Хто дивився?
Дивилися, але теж не пам'ятаємо кількість.
То зараз розшарте собі і подивіться, скільки питань.
У мене завис Classroom, не хочу показувати.
Хорошо, в кого не завис? Я чекаю, я не поспішаю. У мене там через годину тільки пара. До нас он приєднався Павло. Павло, доброго ранку. Скільки питань на іспит теоретичних, знаєте, дивилися? 35, це Денис же подивився, він вас виручив. Я зрозуміла. Хорошо, значить, в одній групі 13, в іншій групі 8. Таким чином робиться. Ось генератор випадкових чисел. Генератор випадкових чисел. І я запускаю, буду запускати, не зараз, зараз я вам просто покажу, щоб ви розуміли. Тобто перше, це у вас, значить, 35 питань, 35 питань, 13 в одній групі студентів. Ой. 13 студентів. Без дублів виберете, чи генерувати з першої спроби, чи з другої, чи з третьої, і воно вам буде там генерувати. Хочете генерувати таким чином, хочете по списку покажу. Як вам зручніше, скажіть? Перший зручніше. Бач, Денис, чесно скажу, вражена того, що всі казали списом. Як скажете, я вам можу і так, і так показати. Грубо кажучи, староста робить скрін кожної підгрупи. Якщо один староста на всіх, значить тоді ваше таке щастя. Робите скрін, щоб ви бачили. Тобто в цьому випадку, якщо ми говоримо про 12 номер Сахнюк Павло. Як ви думаєте, Павло, який у вас умовно буде тоді номер питання теоретичного? Павло, я бачила, що ви є.
Не знаю, чесно. Я пропустив це.
32.
Да, дивіться уважно, Павло. Ось у вас ви в списку 13, ви в 12 в списку. Ось буде генератор. Я там, це не зараз, ще раз кажу, я генерую, щоб ви не це, генерую, і у вас буде он 14 або там 32, 33.
Ага.
Тобто ви шукаєте себе в списку по номеру, і оце буде відповідність вашого теоретичного питання. Всім зрозуміло?
Добре. Так.
Друга підгрупа ПС, вас 8 людей. Я для вас буду генерувати. Зрозуміло?
Яна, начебто Яну я бачила там.
Так, зрозуміло.
Софія. Хорошо, є, зрозуміло. Це ваша буде теоретичне, перше питання. Друге питання письмове, це буде практичне письмове питання. І я, якщо я не помиляюся, я щось подумала, що ви будете у мене всі разом одним списком, то я зробила зразу 22. Ось. Але я сформую так само, що від 1 до 22 для 8 згенерую, і у вас будуть ваші там питання, які є. Зрозуміло, це ваше друге буде. Тобто я при вас згенерую, староста заскрінить, щоб бачили відповідність, кожен собі перепише, і ви маєте, потрібно буде, там, де письмове завдання, в коментарях написати, що у вас перше письмове там теоретичне номер такий-то, другий номер такий-то. В вашій роботі ви це зазначаєте, але в коментарях ви це пропишете, щоб я подивилася, співставила, чи дійсно так, чи не дійсно так. Почули мене? Всім зрозуміло, крім Дениса?
Так.
Так, зрозуміло.
Хорошо, хорошо. Значить, іспит буде 1,5 години, 1,5 години. Даю, так як 8 теоретичних даю, коли ми тільки проведемо вашу ідентифікацію, після того, як ви отримаєте ті питання, тільки після того, як ми там ці розподілимо ці питання, тобто всі організаційні моменти з'ясуємо, тоді тільки розпочнеться час, що ви побачили, да, форму ви відкрили, от з того моменту буде ці 1,5 години на написання вашого іспиту. Зрозуміло? Причому форму, зразу кажу, форма, як ви вже бачите, ще раз показую зразок форми. Форму ви зможете відправити, я на форму дам півгодини максимум, там 20-25 хвилин я подивлюся. Ви відправляєте цю форму, надсилаєте, і у вас година на ваші два практичні ці питання письмові. Форму надсилаєте раніше, не через 1,5 години. Я форму закрию, я попереджу, що форму я закрила. Ви оцей розділ, ці письмові, я вам можу, якщо захочете, його продублювати там в чаті, ви його, якщо ви там не встигли переписати. І таким чином у нас складається цей іспит. Потім, коли ви це все написали, це все здали, прикріплюєте письмове у вас, прикріплення буде там, де письмове завдання прикріплюєте.
Там, де тестове нічого, там, де письмове прикріплюєте. Після того, як ви прикріпили, ну, я візьму завтра, не знаю, або до хоча б 2 години, щоб я подивилася ці завдання, може півтори-дві. Якщо я, поки ви будете писати тест, подивлюся, я буду, чому я окремо роблю, тому що тестове завдання 20 балів я повертаю там, письмове завдання 20 балів я повертаю в інші. І таким чином ви собі можете, у вас є вже за бали за семестри, ви можете собі сукупність балів додати. Все. Все, що хотіла з організаційним іспитом, я вам розповіла. Які є питання, кажіть.
По кількості сумарних балів там після відео хіба що.
Тоді залишайтеся, ну, тобто залишайтеся, ще раз кажу, я чому не я повертала тільки окремі завдання, да, але в сукупності не повертала, тому що мені треба мою табличку там, де я свій коефіцієнт застосовувала, відкрити і подивитися.
Угу.
Ню, ще питання? Пілавов, ще, секундочку. Уже є офіційно наказ? Щас, секундочку, Пілавов, Пілавов, Пілавов. Я даже заради цікавості я зайду в вашу групу, ті, що в мене онлайн-групи всі, да? СПР, другий магістр. Пілавов нічого не написано. У мене Шумейко академ відпустка. Ну, ваша Шумейка і немає. По 31.08.24. Дивіться, якщо його не буде, не проблема. Я просто собі ставлю неявку, зрозуміло, так? От. Я тоді просто можу, якщо його не... Ну, поки офіційно він є в відомості. Тому хочете, не хочете, я не маю права йому не надіслати. Якщо його не буде, тоді я вже там собі можу перекрити, поставити галочку. Зрозуміло, так? Хорошо. Ще є які питання? Дениса, ви тільки одну з СМПР чи ПС також старосту? Наталя, а Наталі немає? Я у шоці. Староста має бути.
Я тут є.
Ну, Наталя, у вас як там? З 8 залишиться 8 чи буде менше? Чи ви не знаєте?
Ну, наче всі є.
Наче всі є. Ну, тоді попросіть, щоб всі зареєструвалися в класі. Бо є такі, хто навіть не зареєстрований. Тому я фізично не можу надіслати.
Угу. Добре? Це на тему 8. О, Ілина залишає. Ще є питання? Іспит, ще раз повторюю, на 15 годину. Листочок має бути, ручка має бути, і посвідчення особи теж має бути під рукою, щоб ви на це не витрачали час. Відео має працювати. Всі 1,5 години, ну там буде година 45 десь так, поки ви будете писати. Потім за 2 години я перевіряю, я вам повертаю ваші бали, І якщо ви не ну, і буду просити, щоб ви там написали поряд погоджуєтесь. Якщо ви не погоджуєтесь, я там напишу, що я там за годину там, чи за півгодини вийду на сесію, щоб ви вийшли в Meet. Ну що, питання? Якщо питань немає, відпускаю, тоді залишаються ті, хто з балами, хто там що мені здавав і я кому сьогодні зранку повертала. Прийшли по-англійськи, пішли по-англійськи. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.